Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео, це апдейт про канал та про мій триста шістдесят п'ять днів челендж. Пройшло вже триста днів, і я вже, чесно кажучи, втомився від цього челенджу. Втомився, по-перше, від того, що не завжди я можу зняти те, чого б мені хотілося зняти. Не можу підготуватися до фотосесії, не можу е, пригадати, вигадати ідею для зйомки в домашніх умовах. А особливо такі проблеми були, коли були постійні ракетні атаки з відключеннями світла та таке інше. Проте ракетні атаки і так продовжуються, тому тут розслаблятися не слід і всім нам потрібно бути уважними. Але, е- чесно кажучи, я одного дня не зміг навіть викласти фотографію своєчасно, тому що не було ні, ні інтернету, ні світла. І, і хоч я фотографію і зробив, проте викласти я її ніяк не зміг. Е, отакий у мене був факап трошки з чим челенджем. Ну і взагалі кількість сюжетів, коли немає світла. Я дуже люблю стріт-фотографію, але виходити в темне місто, причому жертвувати це час, коли ти можеш зробити щось по робочим питанням, чи якісь там інші питання, чи просто хоча б навести лад вдома, чи перебрати вже готові фотки. Ну, складнувато. Е, дякуємо нашим любим друзям. Е, інший такий момент е, в тому від челенджу – це те, що я хочу зробити декілька таких е, фотозйомок, які вимагають дуже багато підготовки, роботи з людьми та таке інше. І мені подобається якусь концепцію, якусь зйомку, вибирати локацію, знімати людину, і я робив декілька зйомок за цей час. Ви можете їх всі побачити в інстаграмі та таке інше. Проте мені хочеться більш масштабних зйомок з прикольними ідеями, з прикольними штуками по світлу, з певним сенсом, певними референсами. Про це, проте все це вимагає часу, і коли я роблю фотки кожного дня, це складнувато. Хоча е, один об'єктив новий, е, і який я собі придбав, і один об'єктив новий, який я е, пробував, вони мені даю, дали певний буст, тому що коли я грався з цими об'єктивами, мені це було цікаво, і я намагався зняти певні сюжети.
І таким чином було весело. Я робив контент кожного дня там з певним натхненням. До того ж, поїздки певні давали, е, певну зацікавленість, певні ідеї. А по... І от стосовно цих об'єктивів, я зробив на них відеоогляди, але оскільки цей канал за останні півроку майже не зібрав е, жодного контенту, жодного фідбеку, е, не зібрав майже жодного підписника, тому я вирішив, що або мій контент лайно і треба його покращувати, або я чимось нагрішив і YouTube мене виключає з цільової аудиторії, і тому нікому не цікаво той, ніхто не бачить той контент, який я роблю. І тому я вирішив спробувати зробити окремий канал і на той канал викласти е, ті два огляди. А проте також будуть декілька відео і на цьому каналі, е, оскільки вони теж майже готові, е, то я вирішив такий зробити експеримент, викласти відео на, одночасно на два канали і подивитись, що з цього вийде. Е, скоро вже кінець челенджа, за два місяці, трошки більше, і я буду підводити підсумки. Е, буду підводити підсумки як цього року в фотографії, так і, можливо, певні підсумки стосовно е, моєї діяльності на Ютубі. Так що, на все добре, ще побачимось. Слава Україні!